Кошума. Ну які грузить такі. Тут там три, чотири. О, сушка. давай. Снайпера есть у вас? В разведке там или где-то отсюда? Да есть. Снайпера мы отмотаем. Снайпера уважаю. Сам снайпер. Люблю снайперов. Люблю и обожаю. А вам потом. Поделим все по-честному, без обмана. Делитесь.

От. Я кажу, так як воно є, якщо б не ви, не люди, не волонтери, то ми б не знали нашої щасливої долі не були в теплі, в добрі, не ходили в оцих теплих речах. Дякуємо вам, низький вам поклін. Слава Україні!